Вітаю! Ви навіть не уявляєте, яку красу можна приготувати з простої картоплі. Сьогодні покажу дві суперстрави. Для першої страви очищаємо картоплю, перерізаємо навпіл і ложкою видаляємо середину. І цю середину нам треба відварити. Філе нарізаємо невеличкими шматочками. Смажимо з цибулею та морквою. У відварену картоплю додаємо трішки масла, кисломолочний сир, сіль, перець, часник та куркуму і викладаємо у кулінарний мішечок. Солимо, перчимо кошики та додаємо начинку. Прикрашаємо візерунками наші кошики за допомогою кулінарного мішечка і ставимо у духовку на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Це смачна та ароматна страва, яку можна оригінально подати та прикрасити ваш стіл. Друга страва – квітка з картоплі, яку можна смакувати. Дрібненько нарізаємо філе та додаємо сметану, сіль, перець. Картоплю нарізаємо на слайси хвилястим або звичайним ножем. Края окунаємо у паприку.
У формі кола викладаємо наші пелюстки і між ними викладаємо тертий сир. Відправляємо у духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось таку красу можна готувати хоч кожен день. Дуже сподіваємось, що вам сподобаються наші рецепти. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!